Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як говорить мій командир, йобані смішні, пише військовий Олександр Морозов. Знаєте чому? Бо до мене постійно хтось звертається з тим, щоб поширити петицію про нагороду тих чи інших військовослужбовців, які віддали своє життя за свободу України. Дружина одного з моїх підлеглих, який, на жаль, загинув під Ізюмом, запитала, чи можна на надгробку зробити орден за мужність, бо в частині ніби як обіцяли, але понад рік не присвоювали. А ви берете, нагороджуєте мага Валітара, рядовий жрець богів, ночі зла і темряви орденом гордість і слава України від голови Верховної Ради Стефанчука. Ви йобнуті, чесне слово, це навіть круче, чим екскортниця з ГУР. До слова, в Раді розглядають відставку Стефанчука. Як відомо, голова Верховної Ради, один із ідеологів «Слуги народу», академік Стефанчук продовжує переконувати нас, що більшість депутатів проти заборони діяльності церков Московського патріархату в Україні, пише Микола Томенко. У Раді в той же час збирають голоси за відставку Стефанчука. Останні його дії і заяви говорять самі за себе. триста підписів уже є. Нагадаю історію питання, пише Томенко. З огляду на принципову відмову очільників філії Московського патріархату в Україні офіційно розірвати організований так званий духовний зв'язок з церквою Кирила Путіна під час війни відбулися такі події. першого грудня дві тисячі двадцять другого року президент України увів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони про окремі аспекти діяльності релігійних організацій в Україні і застосування персональних, спеціальних, економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, де містився припис Кабінету міністрів внести у двомісячний строк на розгляд Верховної Ради України законопроєкт щодо унеможливлення діяльності в Україні афілійованих із центром впливу в Російській Федерації релігійних організацій. дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року Кабінет міністрів вніс до Верховної Ради законопроєкт про внесення змін до деяких законів України щодо діяльності в Україні релігійних організацій, де передбачено правовий механізм припинення у судовому порядку діяльності релігійних організацій за позовом центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері політики або прокуратура. двадцять першого лютого дві тисячі двадцять третього року Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики ухвалив рішення підтримати даний законопроект у першому читанні. Вже більше як сім місяців голова Верховної Ради Стефанчук самочинно і протизаконно не вносить законопроєкта Зеленського-Шмигаля на розгляд парламенту, бо вважає, що немає голосів. А принагідно зауважу, що у відповідності із результатами соціологічних досліджень біля сімдесяти відсотків опитаних громадян нашої держави підтримують заборону діяльності церков Московського патріархату в Україні. Що ж насправді відбувається, запитаєте ви? Є лише дві відповіді.
Або нас задурять, або ідеологи влади Стефанчук виконує роль непатріотичного цапа відбувайла на тлі патріотичного президента, ер ен бе о та уряду, або це дійсно позиція керівництва Верховної Ради і фракції «Слуга народу», які під час війни російської орди вбивці, гвалтівників і мародерів проти українського народу тишком-нишком продовжують молитися московським попам, як ще донедавна голова ес бе у Баканов і Ком. Висновок: українська громадськість зобов'язана домогтися від Верховної Ради розгляду та ухвалення закону про заборону будь-яких релігійних організацій, які пов'язані з країною-терористом. Це той випадок, що не лише петиції, але й пікетування Верховної Ради корисні. Бо днями тридцять п'ять тисяч хасидів відсвяткувала Новий рік під час воєнного стану, і влада та поліція їх захистила. І, звісно, суспільство повинно знати поіменно народних депутатів, які досі захищають діяльність в Україні церкви вбивць Путіна, щоб знову не помилитися на виборах. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.